Сьогодні ми проведемо черговий експеримент у ea fc 25. Я вирішив створити дві команди, першою з якої буде збірна зірок LA LIGA на чолі з Кіліаном mbappe, а другою командою буде збірна зірок АПЛ на чолі з Haaland. Не забуваємо про вподобайку, і ми починаємо. Змагатись вони будуть у п'яти випробуваннях: чемпіонат світу, раш, Ліга чемпіонів, класичний матч та серія пенальті. І до вашої уваги склад зірок LA LIGA, де переважно гравці мадридського Реалу, але й знайшлось місце для деяких гравців Барселони. Також я залишив двох молодих талантів Ендріка та Ламіна Ямаля. І тепер ми можемо перейти до збірної АПЛ. Тут зібрані кращі гравці, такі як Haaland, Салах, Родрі та Ван Дейк. І перш ніж ми перейдемо до першого випробування, напишіть в коментарях, будь ласка, хто, на вашу думку, може перемогти в даному випробуванні. Переходимо до першого випробування, а саме чемпіонату світу. Я додав всі збірні і наші дві команди, а також прийшлось додати ще одну рандомну команду, а саме італійську Рому. Збірна АПЛ потрапляє до групи А, де її суперниками будуть збірні Ісландії, Шотландії та Гани. А от збірна зірок LA LIGA потрапляє до групи G, де зіграє з Португалією, Румунією та Катаром. Перший матч Ісландія проти АПЛ, і тут легка перемога АПЛ 3-0. А от збірна LA LIGA грає в нічию з португальцями. Наступний тур, і тут нас шотландці проти зірок АПЛ, а результатом є знов легка перемога для АПЛ. А от La LIGA реабілітується та громить збірну Румунії. В останньому турі збірна АПЛ здобуває чергову перемогу 2-0 та спокійно виходить з групи. Так само перемагає і збірна зірок LA LIGA і також потрапляє до наступного раунду плей-офф. Перший матч зірок LA LIGA проти Сполучених Штатів. І завершується, як на мене, неочікуваною перемогою Штатів з рахунком 2-1 вже в екстратаймі. Переходимо до матчу збірної АПЛ, де вона зіграє з Хорватією. 3-0 легка перемога для зірок АПЛ. Зірки LA LIGA програють та вилітають з турніру, а це означає, що в першому випробуванні перемогу здобувають гравці з АПЛ. Але мені стало цікаво, наскільки далеко зможуть зайти зірки АПЛ, тому я вирішив просимулювати до кінця турніру. В наступному матчі збірна України нав'язала боротьбу зіркам АПЛ, але все ж програла 1-2. В півфіналі дубль Haaland допоміг переграти збірну Данії, і це означає, що збірна зірок АПЛ виходить до фіналу, де на неї вже чекає збірна Іспанії. Вирішальний матч турніру, і, на жаль, збірна Іспанії перемагає гравців з АПЛ. Переходимо до другого випробування, а саме нового режиму Rush. Склад зірок АПЛ на ваших екранах, а також склад зірок LA LIGA. Вже на самому початку гри Сон фолить на mbappe та отримує синю карту. Mbappe швидко розігрує удар Грізмана та рахунок в нашій зустрічі відкрито. Чудову нагоду мав Фоден, але з його ударом впорався Куртуа. Відповідь LA LIGA не довелось довго чекати, але м'яч після удару Вальверде зміг приборкати Алісон. Сака знайшов момент для удару, але пробив неточно. Вінісіус робить класне закидання на Грізмана, той виграє боротьбу, пробиває та подвоює перевагу команди. В наступній атаці Фоден віддає на Сака, той накручує mbappe, пробиває та скорочує відставання. Проте раділи гравці АПЛ недовго, Вальверде віддає передачу на mbappe, і той забиває яскравий гол.
Цей гол став останнім, і фінальний рахунок матчу 3-1 на користь збірної зірок La Liga. А це означає, що в загальному рахунку в нас стає 1-1. Наступне випробування – Ліга Чемпіонів. Так як Ліга Чемпіонів тепер нового формату, я вирішив, що наші команди будуть у першому кошику. Ось так виглядає загальна таблиця, і я вважаю, що нашим командам цілком по силі з легкістю завершити груповий етап у топ-8. Тому, щоб не гаяти час, одразу переходимо до результатів. Збірна АПЛ дивовижним чином набирає цілих 22 пункти, не зазнавши жодної поразки та лише раз зігравши в нічию. Як на мене, це дуже солідний результат. Напишіть в коментарях, чи зможе в реальному житті хтось повторити даний результат. А от La Liga в нас на п'ятому місці, що теж непогано, цілих 17 очок має команда. А це означає, що обидві команди одразу потрапляють до 1/8 фіналу. За результатами жеребкування збірна зірок La Liga потрапляє на Фейнорд, а збірна зірок АПЛ на Борусію з Дортмунда. В першому матчі La Liga грає в нічию 1-1. А от збірна АПЛ продовжує перемагати та обігрує Борусію 3-1, і Haaland оформлює хет-трик. В матчі відповіді також спокійна перемога 4-2 та прохід у наступний раунд. А от збірна зірок La Liga зі скрипом лише в серії пенальті змогла обіграти команду з Нідерландів, але також проходить далі. В наступному раунді Бенфіка в першому матчі програє збірній АПЛ, а La Liga завдяки голам mbappe та Араухо обігрує Селтік. В матчі відповіді без сенсацій та знов перемога La Liga 3-1. А от збірна АПЛ грає в нічию 2-2 та з загальним рахунком 4-3 проходить до півфіналу. Перший матч півфіналу між Баварією та зірками La Liga завершується перемогою німців 3-2, а ПСЖ грає в нічию з командою АПЛ 2-2. Але вже в матчі відповіді зірки АПЛ переграють французів 2-0 та виходять до фіналу Єврокубку. Дуже цікаво, чи зможуть зірки La Liga переграти Баварію та вийти в фінал. І зігравши 3-2 в основний час, в серії пенальті Беллінгем та Вінісіус не реалізували свої удари, а це означає, що в третьому випробуванні перемогу отримує команда з зірками АПЛ, яка у фінальному матчі завдяки єдиному голу Фодена перемагає Баварію та виграє даний турнір. Наступне випробування – класичний матч між нашими командами. На 9-й хвилині Робертсон виконує вкидання м'яча, Родріго обкрадає Мартіна Едегора, віддає одразу на mbappe, той яскраво обігрує захист суперника, пробиває та відкриває рахунок в нашому матчі. На повторі бачимо, як mbappe поклав самого Ван Дейка та спокійно завершив цю атаку. На 30-й хвилині mbappe віддає чудовий пас на Беллінгема, той пробиває і Алісон рятує зірок АПЛ. Родріго виконує кутовий, Родрі перший на м'ячі, але далі Вінісіус підхоплює, віддає на mbappe, той пробиває, Алісон рятує, але з другої спроби все ж Кіліану вдається відправити м'яч до сітки воріт суперника. Зірки La Liga продовжували атакувати, Беллінгем віддає п'ятою на mbappe, той пробиває і Алісон рятує команду. Перший тайм 2-0, зірки La Liga попереду. У другому таймі Вінісіус проходить по лівому флангу, розвертається, віддає передачу на Де Йонга, той пробиває і м'яч йде повз ворота. Чергова атака зірок La Liga через лівий фланг, Вінісіус віддає на mbappe, той обігрує Родрі, пробиває, але Алісон знов рятує.
Більше небезпечних моментів не було, і завдяки дублю Mbappe зірки La Liga перемагають з рахунком 2-0. А це означає, що в загальному рахунку в нас 2-2 і все буде вирішуватись в серії пенальті. Тож серія пенальті – останнє випробування на сьогодні, яке і визначить нашого переможця. Перший удар Салаха і 1-0. Грізман проти Алісона і сейв від бразильця. Наступний у нас Сон. Удар і точно в праву дев'ятку. Беллінгем пробиває, та рахунок стає 2-1. Удар Мартіна Едегора і сейв від Терштегена. Вінісіус буде пробивати наступним. Пробиває і знову сейв від Алісона. Трент підходить до м'яча. Пробиває, та рахунок стає 3-1. Можливо, буде вирішальний удар від Ендріка. І він переграє голкіпера. Якщо зараз Фоден забиває, збірна АПЛ отримує перемогу. Удар по воротах, і м'яч опиняється в сітці. А це означає, що в п'ятому випробуванні перемогу здобувають зірки АПЛ. І з загальним рахунком 3-2 перемагають в нашому експерименті. Ось таким вийшов наш експеримент. В коментарях напишіть нові ідеї для експериментів. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.